Альберт Шафіков, головний тренер Легіону. Альберте, як вам сьогоднішня гра?
Добрий вечір. Ну, сьогодні гра, опять же, повторююсь, що перший період грали, але не обґрунтовані вилучення приводять до голів. Необґрунтовано. Просто необґрунтовано некоторі у нас було вилучення. Це по-перше. По-друге, ну, у мене дуже великі вопросы к судейству. Ну і опять не завжди реалізовуємо моменти свої хлопці. Хлопці старалися, викладалися. Ну, не завжди получалося.
Бажаємо вам удачі.
Дякую.